Мотоцикл мрії. Історія про людину, яка підкорила дорогу. У серці мальовничого Закарпаття жив хлопець на ім'я Олексій. Він був механіком у невеликій майстерні, але мав одну велику мрію – вирушити у подорож на мотоциклі через всю Україну. Проте його старий мотоцикл «Ява» давно вже ледве тримався на ходу. Одного разу в інтернеті Олексій натрапив на історію заснування компанії Honda, і це змінило його життя. Витоки натхнення. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році японський винахідник Соїчіро Хонда, якому не вдалося стати інженером на заводі Toyota, вирішив не здаватись. У своїй невеликій майстерні він почав збирати двигуни, які залишились від військових радіостанцій, і встановлювати їх на велосипеди. Так народився його перший мотоцикл Honda Type A. Соїчіро завжди говорив: мріяти – це тільки початок, діяти – це те, що змінює долю. Ця історія запала Олексію в душу. Він вирішив діяти, як його кумир, і почав збирати гроші на свій мотоцикл мрії Honda Africa Twin – легендарний байк для далеких подорожей. Майстерність Соїчіро Хонди. Поки Олексій працював над своїм планом, він вивчав історію бренду. Він дізнався, що Honda стала однією з найуспішніших мотоциклетних компаній у світі завдяки наполегливості Соїчіро. Наприклад, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році Honda випустила модель Super Cub – простий і доступний мотоцикл, який став найбільш продаваємим у світі. А ще Honda першою у світі з-, розробила мотоцикл з системою А Б С для безпечного гальмування. Олексія вразило те, що компанія завжди ставила акцент на інноваціях, але не забувала про простих людей, які хотіли просто насолоджуватись дорогою. На шляху до мрії. Зібравши гроші, Олексій нарешті купив Honda Africa Twin. Він обрав цей мотоцикл не лише за його потужність, а й за те, що це була справжня легенда. Ця модель виграла раллі Дакар і зарекомендувала себе як ідеальний транспорт для подорожей по складному бездоріжжю. Олексій вирушив у свою першу велику подорож. Він проїхав через Карпати, милуючись красою гірських перевалів, підкорив ґрунтові дороги Полісся і навіть заїхав до степів Херсонщини. Його Honda не лише впевнено долала будь-які перешкоди, але й дарувала йому відчуття свободи, про яке він мріяв усе життя. Цікаві факти, які Олексій розповідав людям, що зустрічались йому у дорозі.
Надійність Honda. Перші двигуни Соїчіро Honda випробував у своїй лабораторії, перевантажуючи їх до межі, щоб створити ідеальний продукт. Це заклало основу для знаменитої надійності бренду. Символ крила. Логотип Honda із зображенням крил символізує прагнення до свободи і швидкості, які мотоцикли дарують своїм власникам. MotoGP. Honda домінує у найпрестижнішому мотоциклетному чемпіонаті MotoGP, маючи десятки чемпіонських титулів. Фінал подорожі. Олексій повернувся додому через місяць, повний незабутніх вражень. Він відчув, що зробив щось більше, ніж просто подорож. Його мотоцикл став символом наполегливості, мрії і свободи, як і для самого Соїчіро Хонди. Тепер Олексій мріє про новий виклик – об'їхати на своєму мотоциклі всю Європу. І як казав Соїчіро Хонда, якщо ти мрієш, то обов'язково роби так, щоб мрії стали реальністю.